Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами робити цікаву композицію у техніці квілінг. Це робота з папером. А для цього нам потрібно ось такі кольорові смужки та білий папір, клей. Ось такі кольорові смужки можна вирізати вдома самостійно з будь-якого кольорового паперу. Що ми далі будемо робити з цими смужками? Їх потрібно скручувати. Ось так згинаємо. Та починаємо ось так скручувати. Дітки, якщо у вас не виходить скрутити, нічого страшного, ви можете попросити про це дорослих, вони вам допоможуть. Після того, як ми скрутили, ось цей кінчик, ось так, ми трішки попускаємо, тобто розслабляємо. Ось так. Це потрібно для того, щоб потім у нас вийшла чудова фігурка. Ось так ми попустили. Тепер нам потрібно зробити з цього таку фігурку. Ми ось з одного боку прижимаємо і дивимося, що у нас вийшла капелька. І щоб вона не розклалася, ми ось кінчик, цей язичок маємо приклеїти клеєм. Ось так зафіксували. Трішки потримаємо, щоб клей висох. Ось у мене готова друга капелька. Таких потрібно зробити на одну квіточку 5-6 капельок. Після того, як я зробила ось такі пелюсточки нашої квіточки, потрібно їх між собою склеїти. Змащуємо одну сторону клеєм та прикладаємо до неї іншу, щоб був дзьобик біля дзьобика. Ось так. Та пальцями притримуємо.
Потім знову змащуємо клеєм. Ось. Та перекладаємо наступну пелюстинку. Ось так. Ось у нас вже є три пелюстинки. Ось така моя перша квіточка. Тепер робимо наступну із жовтого паперу. Ось я наробила капельок уже на іншу квіточку. Тепер починаю їх з'єднувати. Ось такими гострячками до гострячків. Змащуємо клеєм та ось так з'єднуємо. Беремо наступну, змащуємо стінки клеєм та ось так з'єднуємо. Ось. І так, допоки не вийде у нас суцільна квіточка. Ось у мене готові вже дві квіточки, і я планую зробити ще одну. Ось такі квіточки та листочки я зробила. А спробуйте і ви створити свою незвичайну картинку. До зустрічі!